Добрий день! Починаємо урок алгебри. Запишіть, будь ласка, в зошити «Дистанційна робота». Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування типових вправ. Розв'язування типових вправ. Сьогодні ми з вами пригадуємо матеріал, трошечки готуємось до контрольної роботи. На наступний урок напишемо контрольну роботу. Отже, давайте зробимо завдання усно. Який з виразів є цілими, а які дробовими? Подивіться. Перший вираз одна третя а квадрат b. Другий вираз х мінус y поділити на х. Третій вираз c плюс два ділимо на дев'ять. Четвертий вираз p квадрат мінус p і мінус дев'ятнадцять. Пригадуємо, що вираз буде дробовим, якщо ми будемо ділити на змінну. Дивимося. В першому випадку, да, у нас є дріб одна третя, але немає там змінної, да, в знаменнику змінної немає. Отже, вираз цілий. Другий вираз в знаменнику у нас змінна х, вираз дробовий. Третій вираз у нас змінна тільки в чисельнику, вираз цілий. І четвертий вираз взагалі немає дії, дії ділення, вираз цілий. Йдемо далі. Скоротіть дріб. Дивимося, m квадрат поділити на mn. Що можемо зробити? І чисельник, і знаменник дробу можемо поділити на m. Що отримаємо? M поділити на n. Другий вираз чотири а б ділимо на чотири б с. Наскільки можемо скоротити? На чотири і на b. Що у нас залишається? А поділити на c. Це, діти, поки що усні завдання йдуть, да? Далі, виконайте дію а мінус b поділити на n плюс b поділити на n. Подивіться, у нас однакові знаменники n і n. Як працюємо? Знаменник залишаємо без зміни, чисельники будемо додавати. Що у нас буде? А мінус b плюс b і ділимо на n. Мінус b плюс b буде нуль, отже буде а ділимо на n. Друге. Другий вираз у нас різні знаменники, да? Х других мінус три ігрекових. Що будемо робити? Зводити до спільного знаменника. Спільний знаменник два ігрек. Перший дріб домножимо на y, щоб отримати такий знаменник. Другий дріб домножимо на два. Що у нас буде? Ікс ігрек мінус шість і ділимо на два ігрек. Далі. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі. Давайте запишемо письмово. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі. І перший вираз. п'ять ділимо на х помножити на х мінус один. Давайте пригадаємо допустимі значення. Що ми знаємо? Що на нуль ділити не можна. Отже, наш знаменник не повинен дорівнювати нулю. Так і напишемо, що х помножити на х мінус один не дорівнює нулю. Подивіться, у нас два множника. Перший множник х, другий множник дужка. Да?
<coughs> Добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Ми не знаємо саме який, отже напишемо, що і перший множник не повинен дорівнювати нулю, і другий множник не дорівнює нулю. Перший множник уже зрозуміло, що х не дорівнює нулю, а з дужки, якщо у нас х дорівнює одиничці, то там буде нуль, да? А нам таке не потрібно. Отже, ми напишемо, що х не дорівнює одиничці. Отже, наше О Д З х не дорівнює нулю і х не дорівнює одиничці. Другий вираз. Знову ж таки, дивимося на знаменники. Да? В знаменнику не повинен бути нуль. Отже, а плюс два не дорівнює нулю і а мінус три не дорівнює нулю. З першого що у нас виходить? два переносимо в іншу сторону, змінюємо знак. Да? А не дорівнює мінус два, з другого рівняння а мінус три не дорівнює нулю, мінус три переносимо в іншу сторону, змінюємо знак, буде просто три, а не дорівнює трьом. Отже, пригадали, як ми знаходили О Д З, да, допустимі значення змінної. Скоротіть дріб. Завдання один виконуємо письмово. шістнадцять а ем ділимо на двадцять бе ем. Наскільки можемо скоротити і чисельник, і знаменник? І шістнадцять, і двадцять діляться на чотири. І бачимо, що і в чисельнику, і знаменнику у нас є змінна m. Скоротимо на чотири ем. Що у нас залишається? чотири а ділимо на п'ять бе. Другий вираз. Не записуємо, просто дивимося. дванадцять а ем квадрат ділимо на вісім ем це. Що у нас буде? Давайте подивимося. І в чисельнику, і в знаменнику є чотири ем. Можемо скоротити і чисельник, і знаменник на чотири ем. дванадцять ділимо на чотири, у нас залишається три, і а залишається, да? вісім ділимо на чотири, залишається два і с. Отже, буде три а поділити на два це. Далі. два ем мінус шість ділимо на m квадрат мінус дев'ять. Пригадуємо формулу скороченого множення. В знаменнику, як можемо розписати? М мінус три і m плюс три. Да, яка це у нас, яка це у нас формула скороченого множення? Різниця чого? Квадратів, да? Бо дев'ять – це три в квадраті. Далі, в чисельнику можемо за дужки винести два. Що у нас буде в дужках? М мінус три. А тепер бачимо, що у нас і чисельник, і знаменник розкладені на множники. І бачимо, що і в чисельнику, і в знаменнику є дужка м мінус три. На неї і скоротимо. Залишається два поділити на m плюс три. Далі. Ах плюс два а ділимо на х квадрат плюс чотири х плюс чотири. Завдання запишемо це в зошит четверте.
Подивимося. Що можемо зробити в чисельнику? За дужки винести а, спільний множник, да? В дужках залишається х плюс два. Що у нас зашифровано в знаменнику? Квадрат суми, да? Х плюс два в квадраті. Пригадуємо формулу скороченого множення. Отже, наскільки можемо скоротити? На дужку х плюс два. Що у нас буде? А ділимо на х плюс два. Ідемо далі. Виконайте дію. Перше завдання дивимося, друге виконаємо письмово. три а поділити на а мінус b плюс три б поділити на b мінус а. Схоже завдання ми з вами вже робили. Подивіться, у нас схожі знаменники, але трошечки, да, різні. Що нам треба зробити? Наприклад, в другому знаменнику поміняти місцями а мінус b. За це ми перед знаком дробу змінимо знак, бо плюс стане мінус. Тепер дивимося, що у нас вийшло. Два дроби з однаковими знаменниками. Знаменник залишаємо без зміни, чисельники віднімаємо. В чисельнику у нас буде три а мінус три б. Бачимо, що за дужки можемо винести спільний множник три. В дужках залишається а мінус b. В знаменнику у нас теж така дужка ніби, да? А мінус b. Можемо скоротити, що у нас залишається просто три. Друге завдання. Що будемо робити? Подивіться. п'ять ікс плюс y ділимо на х квадрат y плюс х мінус п'ять ігрек ділимо на xy квадрат. Спільний знаменник буде х квадрат, y квадрат. Перший дріб домножимо на y, другий дріб домножимо на х, щоб був такий знаменник. Отже, що у нас буде y? Множимо на дужку п'ять ікс плюс y. Плюс, не забуваємо, другий дріб ми домножимо на х, да? Плюс х множимо на дужку х мінус п'ять ігрек. В знаменнику у нас х квадрат, y квадрат. Розкриваємо дужки. п'ять ікс множимо на y, буде п'ять ікс ігрек, плюс y множимо на y, y квадрат, плюс х множимо на х, х квадрат, плюс х множимо на мінус п'ять ігрек, буде мінус п'ять ікс ігрек. Знаменник залишаємо без зміни. Шукаємо подібні в чисельнику. п'ять ікс ігрек мінус п'ять ікс ігрек буде нуль. Отже, в чисельнику залишається y квадрат плюс х квадрат, а в знаменнику х квадрат, y квадрат. Давайте подивимося на ще одне завдання. Подивіться просто усно. два б ділимо на b мінус чотири плюс b ділимо на b плюс чотири плюс два б квадрат ділимо на шістнадцять мінус b квадрат. Давайте подивимося.
Що таке шістнадцять мінус b квадрат? Це у нас чотири в квадраті мінус b в квадраті. Як можемо розкласти, пригадуючи формулу скороченого множення? Як чотири мінус b помножити на чотири плюс b. Давайте подивимося. Один знаменник у нас таки є, b плюс чотири, да? Від перестановки доданків сума не змінюється. А ось другий, подивіться, у нас там чотири мінус b, а у нас перший, ну, саме перший дріб, да, який знаменник b мінус чотири. Отже, що нам треба зробити? Поміняти місцями і винести знак мінус перед дробом. Тепер дивіться, що в мене буде. Запишу на першому місці перший, другий дріб. Да? B ділимо на b чотири плюс b. Далі. Продовжуємо, друга частина відео, повертаємося до прикладу. Отже, що у нас буде? Да? Ми записали b, ділимо на чотири плюс b, мінус два б ділимо на чотири мінус b, плюс два б квадрат ділимо на шістнадцять мінус b квадрат. Отже, спільний знаменник у нас буде шістнадцять мінус b квадрат. Або ми сказали, що це чотири мінус b множимо на чотири плюс b. Дивимося. У першому дробі у нас знаменник чотири плюс b. Тобто не вистачає чотири мінус b. Отже, перший дріб домножимо на чотири мінус b дужку. Другий дріб, і ще раз, да, пригадую, у нас повинно бути чотири плюс b множимо на чотири мінус b. Другому дробу у нас не вистачає дужки чотири плюс b. Домножимо на чотири плюс b. Третій дріб уже має все, що потрібно, да? Не будемо домножувати. Отже, працюємо з чисельником, розкриваємо дужки. Що у нас буде? B множимо на чотири, це чотири б. B множимо на мінус b, це буде мінус b квадрат. Далі, мінус два б множимо на чотири, вісім, мінус вісім б. Далі мінус два б множимо на b, мінус два б квадрат. І записали плюс два б квадрат. Знаменник переписали без зміни. Шукаємо в чисельнику подібні. Дивимося. чотири б мінус вісім б мінус чотири б, мінус b квадрат, мінус два б квадрат і плюс два б квадрат. Мінус два б квадрат плюс два б квадрат – це буде нуль, отже, залишається тільки мінус b квадрат. Дивимося тепер. Що у нас вийшло? Мінус b квадрат, мінус чотири б в чисельнику, знаменник без зміни. В чисельнику можна за дужки винести мінус b, що в дужках, в дужках залишається b плюс чотири. Знаменник розкладемо за формулою скороченого множення, яку ми проговорили Спочатку прикладу, да? чотири мінус b множимо на чотири плюс b. Від перестановки доданків сума не змінюється. Да? Отже, дужки b плюс чотири і чотири плюс b однакові. Скоротимо на цю дужку. Що у нас залишається? Мінус b ділимо на чотири мінус b. Або можемо прибрати цей мінус, змінивши місцями b і чотири, да, в знаменнику. І така, і така відповідь буде правильна. І зробимо ще одне завдання письмово. Побудуємо графік функції. Пишемо y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс поділити на шістнадцять мінус чотири ікс. Перед тим, як будувати графік функції, перше, дивіться, ми зараз з вами можемо підбирати значення х і отримувати значення y, да? Але можна спростити вираз, спочатку спробувати, да? А потім уже займатися цим. І ще нам потрібно знати, які значення не може приймати х, тобто знайти О Д З. Для О Д З ми пам'ятаємо, що на нуль ділити не можна. Отже, наш знаменник не повинен дорівнювати нулю. шістнадцять мінус чотири ікс не дорівнює нулю. Мінус чотири ікс не дорівнює мінус шістнадцять. Х не дорівнює чотири. Отже, наш х може приймати будь-які значення, окрім чотирьох. Далі. Будемо спрощувати вираз. Подивіться, в чисельнику за дужки винесемо х. В знаменнику за дужки винесемо чотири. Що в нас буде? Х мінус чотири в чисельнику, да, множимо на х, в знаменнику чотири множимо на чотири мінус х. Дужки вийшли схожі. Змінимо місцями хоч чисельнику, хоч знаменнику, да, х і чотири, і винесемо поперед дробу знак мінус. На дужку скоротимо, і що в нас залишається? Мінус х ділимо на чотири. Отже, будемо будувати графік функції мінус х ділимо на чотири. Пригадуємо, що х у нас чотири не може дорівнювати. Тобто графіком нашої функції є пряма з виколотою точкою, да? Точка чотири, ми її не будемо брати до уваги. Візьмемо два значення, да, пригадуємо, для побудови прямої нам достатньо мати дві точки. Да? Отже, візьмемо дві точки, мінус чотири і нуль. Подивіться, мінус чотири ділимо на чотири буде одиничка. Якщо х дорівнює нулю, нуль ділимо на чотири, це буде нуль. Отже, побудуємо графік і поставимо ці дві точки. Перша точка мінус чотири, один має координати, друга точка нуль, нуль.
Графік побудували. Отже, завдання ми виконали. Що, що вам потрібно зробити вдома? Пролистати підручник, пригадати всі правила, пролистати зошит, вислати мені фото класної роботи. І ще раз повторюю, на наступний урок ми з вами пишемо контрольну роботу. Чекаю на фото ваших робіт.